Камрад покликав, каже, дельфінчик. Дивіться, ось вона. Це вже нам знайомий сигнал. Геть на поверхні. Ну, нарешті щось цікаве. Зараз покажу. Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це канал Підземне Сафарі. Як ви можете бачити, я не на пляжі, я на полях. Я вже відкопався, це я з майбутнього вам записую оце прев'юшечку першу. Що, був цікавий коп, копали по антиці, знайшли багато цікавих старовинних монет. За ними я давно полював і довелося поїхати аж за 400, за 200 кілометрів від Одеси для цього. Ну, мені сподобалось, я відвів душу, тому хочу, щоб ви теж подивились цей випуск. Це вже не пляжі, які вже, напевно, комусь приїлись. Тому ласкаво прошу до перегляду. Ставте, звісно, що вподобайки, підписуйтесь, коментуйте, кому як. Та й давайте дивитися цей випуск. Друзі, ну що хочу сказати. Другий сигнал, перший викопав залізний шмат, било так, чорним кольором. А тут теж таке чорний колір, але більше все ж таки било в колір. Я викопую, дивіться, що випадає. Ох, як я давно цього не знаходив. Так, давайте. Це спинка від фібули, подивіться. На жаль, бачите, вона ось там зверху зламана, там, де вона кріпилася. Але це вона, це вона. Ось така вбита, старенька, так, але це спинка від фібули. І я дуже давно не знаходив ось ці знахідки старовинні. Нарешті в мене аж, знаєте, азарт прокинувся. Супер, копаємо, шукаємо. Міста цікаві, бачите, все перепахане, тут перепахане, ще туди підемо. Коротше, тут є де розігнатися. Сподіваюсь, що цей мій другий сигнал, він не буде останнім за сьогодні. Копаємо, шукаємо. Коротше, сигнал був спірний, він і в ямі був спірний. Я так копнув, трошечки став кращий, але бачите, з ями що полізло. А з ями полізло саме те, що нам треба. Ось кераміка, яка говорить нам про те, що це саме те місце. Бо, наголошую, це місце, де ми зараз ходимо, це ми сюди на розвідку приїхали. Те, що нам треба, воно по ту сторону. Тому тут так, давай, ага, пробіжемося, не пробіжимося. Теж фібула, але, на жаль, радянське, дріт алюмінієвий. Добре, будуть ще сигнали, буду показувати. Бо це вам не пляжі. Поле – це вам не пляжі, там, де сигнали через кожний крок. Тут ось такий навіть сигнал, він може один раз на півгодини бути, тому сигналів не так багато. Теж був потужний сигнал, такий трошечки в колір, ну, на антиці та ось на Римі, та взагалі ось на таких от місцях треба копати всі, навіть такі спорні сигнали. Думаю, копну. Ось такий античний ключ. <laughs> До речі, знаю камрадів, які це збирають, відновлюють і потім користуються в побуті. Цей зігнутий, погнутий, тому не знаю. Ну, мабуть, не буду забирати, бо таскати потім це все, а заради металу воно того не варте. Ну, особисто я не збираю метал. Ну, ось така знахідка. Дуже такий сигнал. Ви чуєте, так? Давайте подивимось. Я ж кажу, тут на антиці все воно Не все так однозначно. Фраза така, да? На сьогоднішній день звучить, але так воно і є. Воно тут все дзвенить тоненько, в колір, в чорне. Тобто можна... Ага. Де? Ось тут? Да, в цьому комочці. Дивимось. Що це може бути? Ага, бачу. Маленький ось такий капсуль. Ось цей капсуль зробив мені нерви чуть-чуть. Звеніло, наче, знаєте, вістря від стріли маленьке, тоненьке. Ну нічого, антика, копаємо все підряд. І знову сигнал, наче алюмінієвий дріт, викопую, випадає. Зараз покажу, що. Знову ж таки, ну дуже спірний сигнал. Він був більше чорний, ніж кольоровий. А поцвітнів тільки лише тоді, коли викопав. Ось знову спинка від фібули. Ну, ви думали динарій, я теж думав, що динарій. Але ні, бачите? Ось така штука. Маленький шматочок, але вже другий на невеличкому клаптику, який я виходжую. Тому думаю, що тут треба дуже непогано покрутитися. До речі, показав ось ту фібулу першу, яку знайшов камраду, який вже досвідчений. Він каже, що це не чернягівська культура, а щось вже римське. Тобто, якщо ми ходимо по Риму, то тут можуть бути і динарики, що я собі й побажаю. Перейшли на інше поле, он там камрад ходить, і ось такі простори. Просто ходи, не переходи. Був потужний сигнал, я не знімав, тому що думав, що це або кришка від пеніциліна, або, ну ви чуєте, наскільки потужний, або консервна банка якась. Капок, а тут випадає прясло. Таке вже побите життям, видно, що його вже тут комбайнами, тракторами пройшли. Ну, тракторами, комбайнами навряд чи. Коротше, ось так, прясло, свинець, скоріш за все, бо таке важкувате. Ось так використовувалось при ткацтві, скоріш за все, так. Ось при шитті, не знаю. Не знаю, треба почитати, до речі, де саме і як використовували прясло, бо мені насправді було б навіть і цікаво. Ось така знахідочка. Сил, звісно, що все менше, бо це вам не пляжі, це поля. Тут палить таке сонце, що нищівне просто, от є таке слово. Але що ходимо, шукаємо, це вже щось. І знову ми переїхали на інше місце. На цей раз воно виглядає ось так. Дуже прикольне. Приїхали, тут же два камради місцевих ходять. Вони вже познаходили там нормальні знахідки. Ми побачили, подивились, ми тільки прийшли. Хоча вони вже починають уходити. Я до чого? Дивіться, яка місцина офігезна. Холми ось ці, так? Пагорби, я не знаю. І просто простір безкінечний. І я постійно бачу, сьогодні просто така погода, знаєте, вона така і вітряна, і жарко, і то так, то сяк, і це все створює ось ці смерчі. Дуже багато смерчів на горизонті я бачу вже. Вони прям величезні, здіймаються вверх, закручуються і гаснуть. Підіймають ось цей весь пил наверх, і ось там він десь так І згасає. Такі види, коротше, кайф, я не знаю. Пращури, звісно, що наші в чергове. Я впевнююсь в цьому, що вони вміли селитись в гарних місцях. Ну а ми копаємо на полі, шукаємо. Важко, складно. Я думаю, ви відчуваєте, що в роті в мене пересохло, п'ю регулярно, але ось це дуже сильно випалює. Тому шукаємо, може щось і знайдемо. А ось і перша знахідка. Викопав яму, думав, ну просто заглибився, сигнал, наче знову ж таки, консервна банка в одну точку чіткий випадає, дивіться. Я спершу, коли побачив оцю шайбу, вона отак лежала, я подумав, що це якась мідна монета царська, так? Але потім я збагнув, що це саме ті 5 копійок, теж мідні 24-го року. На жаль, вони вбиті. Чому я так кажу, що типу ті самі? Тому що це перші радянські монети, які робили ще з міді на станках, які були царські, тобто які залишились ще від білих, да? Білих, коли перейшли червоні, умовно кажучи. Сподіваюся, я нічого не наплутав. Тому ось ця шайба, вона з міді, наче царська монета. І дзвонить так, і розмір у неї такий самий. Ось так, ось така прикольна монета. Не часті вони. Ну, в мене вже є, здається, одна, три, щось таке в мене є. Ну, коротше, до колекції. П'ятірочки ще не було. Ну, нарешті щось цікаве, зараз покажу. Ось такий сигнал, чіткий взагалі. Еквінокс таке бере. Розгрібаю ногою, випадає. Думав сміття. Дивіться, який нак офігезний. Офігітельний просто. Вау. Вау, вау, вау. Трошечки, трошечки щось тут по літтю у нього не вийшло. А взагалі, дивіться, як блистить. Наче вчора тільки-тільки злиття. Я не знаю. Вау. Оце вістрячко. Потужне, потужне. Зараз я чуть-чуть його причухаю, подивлюсь, можливо, то якийсь там, я не знаю. А, ні, нормально, він цілий. Повністю цілий, і дивіться, в якому стані. Вау. Обожнюю таке. Нарешті пішло по старовині. Ну, хоча і до цього було по старовині, але ось це я вже люблю. Оце ходю і розумію, що, ну, насправді поля, я настільки відвик від них, це вже точно не пляжі. Ось що хочу вам сказати. Бо на пляжах я зранку приходжу, трошечки походжу, поки ще сонце навіть сильно не встало. Тут така спека неймовірна, так припікає, просто я не знаю. Але що, треба звикати. А вам чомусь, до речі, здебільшого подобаються випуски... Опа, ритуальчик зроблю. Вам подобаються випуски саме з пляжів. Чому так? Ану розказуйте, чому вам подобаються випуски з пляжів? Тому що мені їх робити набагато легше, ніж випуски з полів. Бо тут ще треба поїхати, знайти те поле, знайти взагалі щось. Це ціла наука. На пляж вийти взагалі нема проблем. Ну тільки те, що єдине, що прокинутись просто завчасно трошечки треба. Ну, коротше, я не знаю. Якщо хочете пляжі, будуть пляжі. Мені тут тільки легше. А тут справжня важка робота у полях. Це 100%.
Ну а з вас обов'язково вподобайку за ці наші старання, за цей труд такий польовий. Обов'язково поставте вподобайку, підпишіться і напишіть коментар. Мені буде дуже приємно. Візуальна знахідка. Просто подивіться на цю сарану. Саранча, сарана українською, здається, правильно, виїжджена. Хтось її вже посмакував нею, але подивіться, яка просто величезна. Насправді це вже друга така тваринка, яку я тут знаходжу. <laughs> На комаха. Перша була ось така, якась шершень, ось такий величезний, теж є на пів моєї руки. Ну, коротше, ось так, бачите, вже все. Життя у них добігає кінця. Цикл життєвий, у кожного своя роль. У мене роль пошуковця, <laughs> сподіваюсь, на сьогодні. Нарешті Бог почув наші молитви і закрив сонце ось цією хмариною. Дякую тобі велике. Ось так я виглядаю і дивлюся в небо, і дякую Богу за цю хмаринку. Просто кайф, просто кайф. Можна хоча б дух перевести. Он підловив, бачите, на горизонті ось такий величезний смерч. Видніється таке темне щось, але воно вже згасає. Але щойно, от, коли я до того, як увімкнувся, прям до горизонту був такий стовп, про який я вам казав. А, все, бачите, і розвіявся вже. На жаль, але якщо буду ще бачити, покажу. Нарешті я його знайшов. Те, за чим ми їхали з Одеси 150, здається, чи навіть більше кілометрів. Зараз покажу. Знахідка дуже нечаста, за нею треба їхати. І вам зараз теж, дивіться, ось вона. Якщо недосвідчений камрад це викопує, то йому здається, що це якийсь просто шматочок бронзи якоїсь. Але ні, друзі, це ольвійська монета «Дельфін». Ось тут трошечки вона обламана, там зазвичай ще, ну, голова повинна була бути. Але ось це той самий дельфінчик, за якими полює багато-багато камрадів. Монета, яку треба знайти, щоб закрити певний гештальтик так, по знахідочкам. Ось, я це зробив. Черговий ольвійський дельфін. Це мій другий, здається, взагалі за все життя, а перший за довгий, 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 довгий час. Тому я так зрадів. Комрад, який тут ходив, він їх штук 5 надьоргав. У нас це перший. Ну, ось так. Зараз, до речі, на екрані ви можете бачити, як вони виглядають цілесенькі. Є купа різних різновидів, які хочеш, з написами, без написів. Цей мій, на жаль, трошечки обламаний. Але це дельфінчик, це монета антична. Тож, з вас вподобайка за це. Я вже навіть не знаю, в який це раз ми переїжджаємо. Виходимо, ось так бачимо поле, виходимо і дивимось кераміку. Ось там щойно пройшлись, ну, три кусочка було. І ось зараз вже, це, не знаю, десь годину у підсумку за сьогоднішній день ми ось так ходимо, ось так, на ось такому широкому куті. І все, що я <laughs> виглядаю, це отак ходжу і озираюсь, дивлюся кераміку.
Ось так, щоб зачепитися, бо, блін, вибито, вибито, звісно, знатненько місцевими копачами. І ось ти йдеш і придивляєшся, де ж воно таке жовтеньке. Немає нічого? Каже, що немає вже. Каже, нема сенсу ходити, бо якби було, то вже було б. Бо нам треба не один шматочок, не два, а так, щоб нормально було. Коротше, сіренька і жовтенька кераміка цікавить. Ну що, чергове поле, чергова розвідка на кераміку. Так трошечки вам знімлю буденності нашої камрадської. І все. І тепер, ну тут видно, що тут була цілина, скоріш за все, її так вспахали обережненько. Хоча ні, це не цілина була, це було поле. І, можливо, зараз ми тут хоча б зачепимось, бо вже хочеться копати, день добігає кінця, знахідок не сильно багато. Я відразу згадую всі ці польові пошуки. А хочеться ж знахідок, хочеться ж контенту для вас. А це вам не пляж, там, де 3 кроки зробив, 10 сигналів впіймав. Тут треба, звісно, працювати. І скільки вже це ми? Це ми вже спалили 200 кілометрів ми проїхали. І скільки ж це ще бензину назад, ну, а ми вдвох. Хто водій, розуміє, скільки це коштує. Тому ось так, ось такі пригоди у нас. Ну, але це хобі, воно приносить задоволення, особливо, коли є знахідки. Тому давайте, можливо, десь ще зупинимось сьогодні і щось таки пошукаємо. А коли дуже ліньки, то ми прямо на машині отак їдемо. А що, можемо собі дозволити? Ха-ха. Що ви думаєте? Знову інше поле, знову виглядаємо ту кераміку. До речі, щойно проїжджали там поле одне, і там була могила, ось так просто скошене поле, і посеред поля стоїть хрест, і могила, на якій ще, знаєте, ну її об'їжджають, видно, що трактористи, і на могилі навіть є сіно таке, ну трошечки колосків. Просто взагалі, хто так похований там, я не знаю, можливо, щось навіть старе-старе. Ось так. Поховайте мене серед степу, да? На Україні милій. От якось так хтось і зробив собі такий заповіт. А взагалі тут, звісно, просто краса. Ну і от вкотре ми переїхали на поле, ходжу і вже знайшов два ось такі шматочки. А ці шматочки кажуть нам про те, що це, скоріш за все, те, що нам треба. Ну, тепер треба знайти концентрацію кераміки. І тоді можна вже розчехлять прилади. Ось такі простори, подивіться просто на це.
У підсумку приїхали на поле, ось те, бачите, яке колись непогано дельфінчиків принесло моєму другу камраду, так? І тут побачили, що випалена цілина, ось настільки. Ходимо тут, і тут подивіться, які шматки глеків просто посеред ось цієї випаленої землі. До речі, там і поле постраждало одне, прям пшениця випалилась. Оце боляче дивитись. Був непоганий сигнал, копаю і повертаюсь до пляжів. Кришка, блін. Кришка, блін. А ще й непроста, бачите, хтось там отворів понароблював, бачите, з дірками. Тобто вона ще щось там, як полівалка, певно, що була. Коротше, ось так, добре, ходимо тут, можливо, щось зачепимо гарне. Но кераміка тут просто фантастична. Дай Боже вам здоров'я! На таку глибину копнув яму. Ось така фігня. Блін, це ж треба так заривати було глибоко. Я вже думав, на цілині такий сигнал потужний. Думав, ну все, бронзовий ніж мінімум. Ага, консервна банка. Камрад покликав, каже, дельфінчик. О, ось це вже еталонний, бачите? З носиком. До речі, ми мій роздивилися, і він теж там є з носиком, просто воно просто погано відчеканилось. А цей, бачите, можливо, навіть написи якісь там є, бо щось таке рифльоне. Ось носик, очко є в нього, і хвостик. Ось такий дельфінчик. Ось такі монети колись були, уявляєте? Дельфінами хтось розраховувався. Це як в Молдавії там зайчики були, да? Хто там ще був? Мішки якісь, а колись ось такі монети були. Клас, вітаю тебе. Льоха на тому п'ятачку вже 3 дельфіна дьорнув, а я вам покажу, як влаштована лисяча нора. <laughs> Поки хтось шукає. Нема в мене щось сигналів. Бачите, ось тут один вхід у лисячій норі, тут інший, чи вже вихід, умовно кажучи. Потім тут отвір є такий. Дихати. <laughs> Тут щось пририте, тут теж був один, і ось тут один. А тепер уявіть, що тут отакі зарослі, ну, в півроста людини, так, зросту. І що тут? Ну не видно взагалі, де вхід, де вихід. Ти один можеш знайти, а вона ось тут вже вибігла, і ти не побачив її. Ось так, бачите, природа влаштована. Хочеш жити, вмій копати. Ну, а їхали ми ось на це поле. Ось тут, в цьому соняшнику, який ще не прибрали. Ось я так зайшов і подивіться, що тут. Ось така ручка від глека якогось, величезна просто. Тобто ось тут поселення, воно ось так йшло. Трошечки там на дисковці, трошечки на погорілому і ось тут. Ось сюди треба ще нам буде повернутися, обов'язково. Зайшов на поле, яке вигоріло, і просто подивіться, який жах. Це жах фермера. Подивіться, скільки зерна лежить на підлозі. Просто це все-все-все пшениця наша з вами.
Офігеть. Скільки шкоди. Я не знаю, чи чутно мене, вітер сильний, але подивіться, це постапокаліптична картина якась. Он камрад ходить, млини стоять не запущені і згорівше поле. Просто якийсь Mad Max, я не знаю. Ну, нарешті в мене сигнал. Це вже нам знайомий сигнал. Геть на поверхні. Ось. Геть на поверхні лежав. Трошечки всколупнув всього. Чуть-чуть. І знову вістрячка. І знову подібної форми, як ми вже сьогодні ловили з вами. Ось таке. Супер, я їх обожнюю. Але б ще б дельфінчика знайти, бо Льоха вже 4 знайшов. Ось тут ходив. По цілині ось цій. Супер! Отаке я люблю. Підійшов до камрада, кажу, показуй. Показуй, хвастайся. Так, бачу, 1, 2. Ага, та ти ще й фібул подьоргав тут. Це тут було?
Угу.
Так, нічого не видно, все закрив. Ага. Ця монетка теж тут?
Ні-ні-ні.
Це щось таке, да. Бачите, від фібул є ось тут. І один пів дельфіна. Раз, два, три, чотири, чотири з половиною, хоча ось так цілий один. П'ять дельфінів. Клас. І тут нашарування дуже сильне. Тут і греки були, і черняхи були. Ось така місцина цікава. Вирішив відійти звідси на це поле, яке, як мені сказали, вибите. Льоха каже, та ні, ми тут його вибивали. Сигнал. Викапую, думав проволока, випадає монета, ось так лежить. Я ще не знаю що, але ну, по сигналу може бути і наша, але так хочеться, щоб це щось було стареньке. А, це лея. Я таки знаходив. Одна лея. Що вона, блін, тут робить? Румунія. А, ну чому не 1940 рік? Старенька, але це не та монета, яку хочеться знайти на античному поселенні, на останок, під кінець вже дня, бо будемо скоро їхати. Ну добре, але це все одно круто. <laughs> Одна лея. Ну що, давайте зробимо підсумок того, що знайшли за цілий день на двох. До речі, в два еквінокси били. Льоха з 800, я з 900. Ось така хабарничка зліва, моя. Що тут цікавого? Два вістря прикольних. Ось це взагалі таке, наче вчора його тільки виплавили. Дельфінчик мій другий. Та діставайся. Другий мій дельфінчик за все життя. Теж дуже прикольна знахідка. І, до речі, він ціленький. Я думав, що він обламаний ось там, але ні, це ось така виплавка. Далі, дві спинки від фібули є. Ось вони, одна, друга. Прясільце і жбоні трошечки різної. Ну і одна лея, звісно, це просто якийсь прикол на антиці знайти. Румунія. Ось Льохіни знахідки. Він набомбив 1, 2, 3, 4, 5, 6, Сім, умовно кажучи, дельфінів, і все на ось цих обгорілих полях. Одне ось таке вістря обламане, і ось таке теж, але це минулого разу він знайшов, але теж в цих краях, теж обламане, на жаль. Ну і теж прясло є. Тобто два прясла ми з ним сьогодні взяли. Ось такі знахідки. Ну що, ось такий вийшов у нас сьогодні коп. Нарешті для когось, нарешті, що це не пляж вже, а нарешті поле. Так, але бачите, ось як важко все ж таки на полях ходити, особливо далеко від дому. Я тому і не знімав сьогодні ось сигнал капок, сигнал капок, тому що часу дуже мало. Хотілося ж швидко накопати, якщо є сигнал, я його просто викопував, і потім, якщо було щось цікаве, то вмикався. То й таке, коротше. Ну, ось таке сьогодення. Треба кататись, їздити аж по 400 кілометрів від дому, туди-назад, я маю на увазі, для того, щоб бодай щось знайти. Але все ж таки знахідки є, я розвіявся трохи, бо, знаєте, хотілося вже поля мені, хотілося. Я прям Вікторії казав: "Віка, хочу на поле". І ось нарешті, нарешті то сталося. Ну і та й таке. Дякую вам, що дивилися, дякую, що зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки, я це дуже сильно люблю. Ну і побачимось обов'язково у наступних випусках. Пока. З вами був Тарас, канал Підземне Сафарі.